О Боже, я тебе благаю, дай сили нашим душам ти, щоб руйнувати брехні трони, вперед завжди відважно йти, і щоб ніякі перешкоди, спокуси, пастки та мори не затьмарили для нас правду, хай коштує це голови, щоб правду взнали без облуди, удавку зняли з шиї не одну, та зрозуміло, що Росія вже двадцять другу проти нас розпочала війну. То воювали з кулаками, мільйони знищили за рік. Тепер з бендерами воюють, ракети дивляться в наш бік. Вони нас бомбою лякають, якщо не вліземо в ярмо. Вони лиш будуть керувати та підганяти заодно. В той комунізм, який будують, вже скоро буде сотня років, який нам дав мільйони трупів і у Сибіру безліч сроків. Що ідол знову з постаменту і день і ніч навзирав, нагадуючи комуністам, що він же їм завдання дав. Вы слишком мало расстреляли, ведь я вам что же завещал? Оставить десять лишь процентов, всех остальных на корм червям. Зачем вы Сталина убрали? Ведь он пример вам подавал, что так лишь нужно ими править, и пусть бы рядом он лежал. Тогда никто бы и не думал, что можно голову поднять, а продолжали бы, как прежде, дрожать наш ночами, днем пахать. Вы в демократию играли и доигрались до чего. Они воюют теперь с вами и не боятся ничего. Они хотят быть самостийнее, на щит Бандеру вознесли. Они хотят попасть в Европу, а нам все это не с руки. Ведь я писал еще в начале, без Украины нам не жить, ведь кто тогда работать будет, и кто же будет вас кормить? Так что давайте, как и прежде, чтоб Сталин вновь везде стоял, и тем, как нужно ими править, чтобы пример вам подавал. И вы стреляйте, не стесняясь, чуть что не так, и пулю в лоб, чтоб все вас начали бояться, и вот тогда последний жлоб захочет тоже вместе с вами Бендер под корень извести, а вы пример лишь подавайте, как нужно им себя вести. Чем больше он перестреляет, и он герой, ему медаль, ведь делу коммунизма служит, и к черту всякую мораль. И вот когда на миллионы вы снова поведете счет, тогда лишь только я признаю, что да, вы поняли урок. Когда, увидев горы трупов, они начнут опять дрожать, тогда вы сможете спокойно обратно в стойло их загнать. А Запад, он прогнивший Запад, Насквозь. Пусть угрожает и кричит, но сделать ничего не сможет. Ракеты есть, он замолчит. И буржуины потихоньку вновь станут с вами торговать. Ведь им нужны лишь только деньги, на остальное им плевать. А вы, все с гайки закрутивши, и пикнуть, чтоб никто не мог, лишь кто-то голову подымет, чтоб тут же получал он срок. И в сроках тоже не стесняйтесь, как норма десять-двадцать лет, чтобы боялись даже думать, что есть другой, свободный свет. И через пару поколений они привыкнут жить в ярме, и мысли даже не возникнет, а мы-то ведь живем в тюрьме. И вот тогда вам будет проще страной такое управлять, но все равно не расслабляться, а продолжать стрелять, стрелять. Ну а когда вы вновь страною вот так начнете управлять, то лишь тогда всему на свете вы вправе кукиш показать. Свои вы, вы правила вводите, и пусть по ним идет игра. Славян к рукам вы при... берите и говорите, как тогда, когда вы Крым себе забрали. Мы вас спасаем от бендер, хотят продать американцам, но дулю с маком им теперь. С собой бы мы привезли ракеты и землю в клочья разнесем, лишь кто-то вздумает вмешаться, но мы отсюда не уйдем. И Запад, это услыхавши, тотчас начнет опять юлить. Вы правы, лучше вам, славянам, как братья вместе снова жить. И вы простите нас, что влезли мы к вам в семейные дела. Вы, братья, сами и решайте, как жить вам дальше, как вчера, а может быть, вы к нам в Европу решите все-таки вступить. Давайте, вы решайте сами, как дальше дружно вместе жить. А вы, увидев, что усрались, лишь о ракетах услыхав, вы тут же Западу диктуйте, к нам не соваться, а мораль. Ну и живите на здоровье, что не убей, не укради, мы делу коммунизма служим. Нам можно все, а впереди, когда мы коммунизм построим, тогда и будем соблюдать. Сейчас у нас одна задача – как можно больше расстрелять. И не волнуйтесь, что поднимут и крик, и вой, как можно так, а вы спокойно им скажите, а по-другому, ну никак нам коммунизма не построить. Об этом Ленин написал. Сперва всех нужно уничтожить, чтоб на земле построить рай. И вы давайте, не стесняйтесь, великий Ленин так сказал. И пусть они меня читают, когда и что я написал. І ось, якщо такий сценарій Москва на танках нам везе, ми назавжди рабами станем. Тут же не пройде, все пройде.
Як тільки нас Москва захопить, і все, закінчилася гра, забудемо за незалежність, все це було, але вчора. І що тоді своїм діткам на запитання, а чому країну ви не боронили, коли удерлись москалі? Чи ви забули, що Шевченко давно ще нас попереджав, не довіряти москалеві, щоб він би вам не обіцяв? Так ви чому тоді не встали, щоб нашу землю боронити, щоби вражою злов'ю кров'ю волю окропити? Чому ми знову у в'язниці, якщо ми вільними були? Чому ми знов під москалями по самі вуха у лайні? І щоб таке не відбулося, коли посуне москівня, вставай, то, те, вставаймо, хлопці, всі ми разом, бо шляху іншого нема. І ось, коли весь світ побачить, що ми не злякались ми Москви, тоді він тільки допоможе, але воюйте з ними ви. Так Захід зараз нам і каже, аби Москву не дратувати, а сам же буде тишком-нишком, чим зможе нам допомагати. От. І ось отаке я. Ні, то, що о, історія України без московських вигадок, то, то там це дуже довго, це там, але там навіть я першу цю. Українець, українка, хлопці та дівчата, пам'ятайте, що ми руси, гідність треба мати. Під Мелітополем у нас так звана кам'яна могила, де люди ще тоді жили, коли тут мамонти ходили. На стінах тих печер малюнки, яких, які людину прославляють, хоч кожен начебто маленький, гуртом же хижаків долають. Первісні люди розуміли, ми разом непоборна сила, тому й вони намалювали, коли гуртом, то ворогам могила. А Геродот про нас писав, там Борисфен, де протікає, живуть відважні царські скіфи, яких ніхто не подолає. Країна, начебто із казки, то край геро... то край поетів і героїв, рабів ніколи не було, вони бажають тільки волі. Життя людини там цінують і полонених не вбивають. Як тільки викуп він заплатить, то їх додому відпускають. А хто не в змозі заплатити, то може поруч з ними жити, спокійно може працювати і, як усі, там шану мати. А Олександр Македонський тому на нас і не пішов, бо він зустрів загін тут скіфів, який на Чергування йшов. Їх оточило ціле військо, були там сотні тисячів. Пропонували, щоб здалися, життя їм збережуть усім. А скіфів лише пара сотень, тому їй, таку їм відповідь дали. В бою ми краще всі загинем, але не будемо раби. І Македонський не казав, щоб у полон тих скіфів взяли, а те, що гарні ті стрільці, вони тоді про це не знали. А скіфи на своїх конячках на повному скаку стріляли, і хто за щита визирав, то прямо в око тим влучали, і перебили тисячі, поки в них стріли не скінчились, а потім вправно на мечах вони із греками там бились. Коли лишилась скіфів жменька і не могли їх подолати, на них накинули сітки, щоб у полон хоч так забрати. Ті, зрозумівши, що в тенета вони попали ворогів, ножем себе у серце били. Ніхто не зробить з нас рабів. Один в живих тільки лишився, не встиг він вихопить ножа, але і зв'язаний він бився, як, як бачив поруч ворога нога. А Македонський, щоб збагнути, що за країна перед ним, то наказав своїм загодам розвідати, що, що тут по чим. Багато з них не повернулось, неначе їх і не було, а тим, що пощастило повернутись, не до розмов уже було. І Македонського благали, давайте краще обійдем країну всю, бо тут всі кляті, ми смерть свою тут всі знайдем. І Македонський, щоб змагнути, що за країна перед... Ні. І тоді він підійшов до в'язня, який у путах там лежав. Уважно в серце він дивив, в очі він дивився, а той лютішим все ставав. І зрозумів він, що ніхто таких не зможе підкорити, і з ними треба дружно жити, або усіх їх треба вбити. Тоді він наказав, що тоді він наказав, ну, коротше, <laughs> там много чого, але ж воно довге, я все не можу запам'ятати.
Ти що, Вітал, я з відкриття.
Ось.